Вітаю! У мене сьогодні нове відео, в якому я вам розповім про новий аромат від Armani, який називається Armani My Way Ylang. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. А, треба вам сказати про <laughs> моє волосся. І я розумію, що вам є що сказати. Я, я, у мене просто була коса, знаєте, я коли її розплела, ось отаке трапилося. Я не знаю, я її вже і розчосувала, що я з ними тільки не робила, з цими, з цими оцими. Я сиджу тут перед вами як опудало, але <laughs> відео саме себе, само себе не запише, тому я вам <laughs> розповідаю про іланг з таким волоссям. Так, ем, у мене невелика колекція My Way. У мене є класичний My Way, класичний самий перший, і ще у мене є My Way Nectar, оце в такій пляшці невеличкій. І все, у мене більш іншого нічого нема. Ем, красива дуже пляшка у цього My Way Ylang, вона а, відрізняється від класичної пляшки. Класична пляшечка, вона така рожева з синім, ем, дуже красива, а ця вона помаранчева, дуже яскрава, дуже така, знаєте, по-літньому е, соковита. Так, я вам, е, знаєте, наліплю на сюди, на екран ноти, ноти класичного My Way і цього My Way Ylang, щоб ви просто порівняли візуально. Що у нас є в My Way Ylang? My, My Way Ylang манго, кокос, апельсиновий цвіт, бергамот, іланг-іланг, тубероза, ваніль, білий мускус та кедр. Оце те, що у нас є. Ви бачите, чи ви вже побачили, я не знаю, може я вже а, забрала оту а, світлинку. Дуже схожа піраміда з класичним My Way, але в класичному My Way немає оцієї фруктовості і іланга. Так що ця лінія, вона дуже-дуже підходить для тих людей, хто любить My Way, хто користується My Way, кому він підходить, кому, зокрема, оцей перший My Way, оце класичний, і ви просто хочете щось собі таке схоже на My Way, але щось таке більш фруктове. Тоді для вас, як на мене, це просто ідеальний, ідеальний просто варіант, тому що тут у нас є і кокос, у нас тут є і манго, у нас тут є і така солодкість від іланга, але це все не дуже яскраве.
Я читала у деяких, е, деякі коментарі, що не дуже тут яскравий кокос. Як на мене, кокос тут відчувається. Я не можу сказати, що це найбільш кокосовий аромат, ні, але ви відчуваєте тут кокос. Хоча е, теж треба сказати, що і кокос, і манго, і іланг, вони не такі, знаєте, дуже яскраві, вони не такі, які б вам не дозволили користуватися цим ароматом, наприклад, на роботі. Зокрема, якщо у вас на роботі не можна користуватися дуже яскравими ароматами. Це не з таких ароматів. Тобто він як My Way, плюс фруктонески трішечки. Ем, хочу сказати, що м, кокоса тут більше, ніж манго. Я б хотіла, щоб тут більше було манго, ніж кокоса, але і так мені все подобається. Кокос тут, знаєте, не отакий яскравий, такий, що дуже уф. Ні-ні, нормальний кокос, так все класно, лагідно, приємно. Треба ще сказати одну річ. Багато ароматів, які мають в собі кокос, манго, іланг-іланг, іноді тіаре. У них є такий, от, знаєте, вони дуже схожі на аромати, як в кремі для засмаги. Ось. Прям такий, знаєте, типовий, типовий запах. Тут такого нема. Мені теж подобаються дуже оці аромати, такі, знаєте, типово а, пляжні аромати. Але, як на мене, оці такі типово пляжні аромати, вони, вони класно на пляж. Вони класно на пляж, вони класно, наприклад, на, в бар на пляжі, в ресторан на пляжі, на сам пляж, там, з друзями. А на вулицю колись, навіть якщо це літо, я б хотіла щось інше, не таке прям е, пляжно-пляжне. В цьому ароматі таких пляжно-пляжних е, е, вайбів їх немає. У вас не виникає такого, знаєте, це пляжний аромат. Ні, ви просто розумієте, що це фруктовий, кокосовий, е, цікавий дуже аромат, але немає таких пляжних оцих е, асоціацій. Так що, е, як на мене, дуже вдало зроблений цей аромат. Я не можу сказати, що я в... завжди в захваті була від цього аромату My Way. Е, я його м, роз, розглядаю як аромат, от, знаєте, нормальний, типовий аромат, коли не хочеться, не знаєте, що вдягнути, і, і те не хочеться, і те не хочеться, а в ньому класно, в ньому приємно. Але я вам хочу сказати, що Не думаю, що я буду купляти ще один My Way, коли цей My Way у мене крякне. Ну, не думаю. Бо дуже є велика кількість ароматів, які схожі на цей, які, ну, для мене, принаймні, схожі на цей, такі, що то білоквітковий, приємний, і яких, які можна змінювати один з іншим, і для мене нічого від цього не, не змінюється для мене особисто. Тобто моя колекція не страждає від того, що закінчиться у мене оцей My Way або ні. Але я розумію, що цей аромат, він дуже класно зроблений. Це якраз той аромат, оцей My Way класичний, в якому просто добре, в ньому приємно. І він дуже доречний завжди, і на вечір, і на день. І так само цей My Way Ylang, він теж доречний і на вечір, і на день. Тобто, якщо ви хочете собі щось таке приємне, не дуже складне, як My Way, тільки е, фрукт, фруктонезне, тропічне трішечки, My Way Ylang – це ваша, е, це ваша, це ваш аромат. М. Хочу ще сказати, що я не можу сказати, що це дуже стійкий аромат, але такі, от, знаєте, канонічні, класичні три години з одного пшику у мене, принаймні у мене є. Е, так що, в принципі, можна сказати, що стійкість, стійкість цього аромату, вона, ну, нормальна, вона така, яка у всіх інших ароматів My Way з цій лінії, принаймні на моїй шкірі. Вона не гірша, вона не краща. Ось, аромат сам, сам приємний, як на мене, зроблений дуже класно. Так що, в принципі, якщо ви шукаєте собі такого щось, то можна його і на нього і подивитися. Я собі не буду його купувати, я вам одразу це кажу. Повна пляшка такого аромату мені не потрібна. Якщо я знайду собі десять мілілітрів отакої, ем, цього аромату, я її куплю тоді. Бо у мене є аромати з кокосом, які кращі, які більш яскравіші, і з манго є. Тобто це для мене був би аромат, ну да, він є, я б їм теж користувалася, але не можу сказати, що прям мені потрібно, тому що просто у мене є вже з таких, з таких ароматів. Якщо у вас немає нічого такого тропічного, ви щось хочете і не знаєте що, і не хочете, щоб це було дуже яскраво, спробуйте цей, може вам він і сподобається. Я дякую вам за вашу увагу. Напишіть мені, будь ласка, чи вам сподобався цей аромат, чи ви його знаєте, як він вам, може ви його вже купили. Я з вами зустрінусь тоді в неділю, а я вам бажаю дуже доброї, дуже доброго дня, доброї середи і цьомки!